Вітаю, малята! Пропоную послухати казку «Ведмедик Тедді у космосі». Жив собі маленький ведмедик на ім'я Тедді. Він був дуже добрим, допитливим і мав велику мрію стати космонавтом. Кожного вечора, коли Тедді лягав спати, він уявляв себе у блискучому космічному скафандрі, що летить у ракеті до зірок. І ось одного разу, коли він заснув, сталося диво. Тедді опинився у справжньому космічному кораблі. Він одягнув свій скафандр, почув, як потужні двигуни загуділи, і полетів у відкритий космос. Він побачив, як планети одна за одною пролітали повз нього. Зірки мерехтіли навколо, наче ліхтарики, а його ракета мчала вперед. Раптом перед ним з'явилася нова планета. Вона була різнобарвною. З одного боку червона, як полуничка, з іншого синя, як небо, а ще трохи зелена, як трава. Тедді вирішив дослідити її і спустився на поверхню. Як тільки він вийшов з ракети, то зустрів там смішного маленького інопланетянина. Він був пухнастий, мав чотири вушка і три очка, але дуже привітний. Його звали Зумі. Зумі показав Тедді навколо чудернацькі дерева, що співали, коли дув вітерець, веселих літаючих рибок, які пірнали у хмари, і навіть зіркові камінці, що світилися в темряві. Тедді і Зумі стали справжніми друзями. Вони бігали, гралися, збирали сіяючі камінчики і навіть спробували кататися на літаючих рибках. Але час минав швидко, і Тедді зрозумів, що треба повертатися додому. Зумі подарував йому зірковий камінчик на згадку, і вони попрощалися, пообіцявши обов'язково зустрітися знову. Тедді повернувся до своєї ракети, і вона знову мчала скрізь космос додому. Раптом Тедді відчув, як його хтось торкається. Сподіваюсь, малята, що казочка вам сподобалася. До зустрічі!